Може бути і сидеральною цією культурою, сіяти її можна після збирання там картоплі, горох, він наростає ця маса і прекрасно фіксує біологічний азот. От навіть в осінню набагато ефективніше фіксація біологічного азоту, там, чим весняне. Мене це, це часто дивувало, але воно так є. От, так що в цьому відношенні потім перекопати і, звичайно, цей буде ефект. Друге, відносно самої технології вирощування, вона проста. От, ну, на городах, якщо це ми говоримо про городи, його бажано сіяти рядковим там способом, там, вузькорядним, п'ятнадцять сантиметрів. От, і норма висіву його у нас йде трохи в цьому відношенні десь одна і два до півтора мільйона штук на гектар. Це сто двадцять — сто п'ятдесят штук на метр квадратний в цьому відношенні. От загущені посіви також не бажані. От, хоча часто, тому що зменшується там маса насіння, мається в виду самої, самого насіння. От. Але для боротьби з бур'янами легше переносить стійкість у самого там травосій, як ми можемо бачити. Тут практично тільки було проведений захист ґрунтовими гербіцидами, першими внесений, і друге від злакових бур'янів грамініцид був внесений. Так. І від брухуса є такий шкідник якийсь небажаний. От ми обробили один раз, в цьому році було жарко, потім похолодання вже до доцільності, ще є плодожерка така, теж небезпечна, яка виїдає насіння. От. Так що в цьому відношенні не це. Що хотілося ще сказати, що горох в останні роки більше навіть привабливим став для посівів у південних областях, особливо в Одеській області, де він забезпечив в певній мірі там хай півтори-дві тони урожай, але він є, прекрасно звільняє рано площі і є для озимих. Так це саме може бути, от горох посіяти, можна е, його заготовити для зеленим горошком, от використати, і потім площа буде для посіву там цибулі озимої, там часнику, ну, інших таких культур, от, які, які потребують і, і прекрасно реагують на такий попередник.